Вже понад тридцять років в Україні говорять про те, що необхідно впорядкувати ринок нерухомості. Втім, спеціального закону, який би зазначав, хто такий рієлтор, які вимоги до таких фахівців, у чому специфіка їх діяльності та як взагалі оплачувати їх роботу, не існує і досі. Втім, у групи народних депутатів є ідея прийняти закон про рієлторську діяльність в Україні. Давайте розбиратися.
Україна незалежна, сучасна, квітуча. Саме такою її уявляємо ми з тобою. Та хто визначає, як виглядатиме наше завтра, коли скасують комендантську, чи легалізують крипту, які нові державні органи створять та хто їх очолить? Хтось ухвалює всі ці важливі рішення, хтось, кого ти, можливо, навіть не знаєш. Є ідея – це авторський проект Олени Hadzhuk про ініціативи тих, хто рухає державу, ініціативи, з яких все починається, і людей, які за ними стоять. Чому це важливо? Бо насправді на всі ці рішення маємо впливати ми з тобою, свідомо і відповідально. Є ідея про тих і для тих, хто визначає майбутнє України.
На сьогоднішній день в Україні надання рієлторських послуг забезпечується приблизно в дев'яноста відсотках всіх договорів купівлі-продажу та оренди нерухомості. Не дивлячись на такі вражаючі цифри, чинне законодавство не містить спеціальних норм щодо регулювання даної сфери. Це має наслідком тінізацію не лише сфери рієлторських послуг, а й взагалі операцій з нерухомістю. Більш того, взагалі чітко не зрозуміло, хто такий рієлтор з точки зору закону.
Хто такі ріелтори?
Ну, людина, яка допомагає тобі знайти оренду, квартиру або офіс, або купити.
Людина, яка знаходить пропозицію на приміщення, на квартири.
У мене є, в принципі, знайомі ріелтори, тому mm-hmm. заради них. Це люди, які заробляють посередництвом між тими, хто намагається продати або здати житло, і тими, хто шукає.
Це люди, які <laughs> допомагають тим, хто хоче продати якусь нерухомість. Project менеджер між тим, хто хоче продати, і тим, хто хоче купити. І він там підшукує варіанти. <laughs> Сама колись була ріелтором.
Долучайся до нашого телеграм-каналу, будь в курсі новин, пропонуй цікаві ідеї та бери участь в опитуваннях.
Насправді професійний рієлтор виконує широкий спектр завдань, підбирає об'єкти відповідно до потреб клієнта, перевіряє документи, з'ясовує, чи немає боргів, супроводжує угоду, відповідає за те, щоб вона пройшла безпечно. Він виступає посередником, який забезпечує юридичну та фінансову безпеку сторін. В багатьох європейських країнах рієлтор – це сертифікований спеціаліст, який працює за встановленими законами стандартами. В Україні ж на сьогоднішній день такі стандарти законодавчо не врегульовані. І ми вирішили запитати, чи становить це проблему в рієлтора. Андрію, ви як професіонал у своїй сфері, чи вбачаєте певну проблему в тому, що на сьогоднішній день немає закону про ріелторські послуги, фактично немає жодних стандартів ріелторської діяльності?
Так, мені дуже не подобається, що немає ніякого вхідного контролю для праці ріелтора, сертифікату того, щоб я дуже сторонник того, щоб люди проходили якусь акредитацію перед початком роботи, тому що дуже-дуже багато людей, які приходять в цю сферу, це ж думають, багато коштів, нічого це робити не треба, у нас же ж люди не розуміють, за що люди платять ріелторам, так? Ось, і приходить якась нова людина з вулиці. Місяць, два, три вона побуде і уходить з цієї сфери. Але клієнт, там, чи покупець, чи то продавець, чи на оренда, не, неважливо, попаде на цього ріелтора, дуже буде поганий осадок, і після цього буде дуже погане до мене відношення.
Чи багато шахрайських схем взагалі на ринку нерухомості? Тому що, я так розумію, рієлтор має бути певним запобіжником, він має забезпечувати безпеку угод, перевіряти житло і фактичний його стан, перевіряти юридичну складову. Але чи в цьому є потреба? Чи багато шахрайських схем?
Так, особливо на оренді. Дуже багато, ну там ринок двадцять тисяч, дуже багато хто викладає за п'ятнадцять. Це дуже легко перевірити. Наприклад, заходите в O L X і бачите, що аккаунт створений от в цьому місяці, в цьому року. дев'яносто відсотків я даю, що це шахраї. Ну, кидали на задаток. Ой, да, квартира актуальна, буду показувати на вихідних. Якщо ви хочете бути першими, то скиньте мені там стільки-то, стільки-то.
Як врегулювати сферу рієлторської діяльності та вирішити існуючі проблеми? Які права та обов'язки мають бути в рієлторів та споживачів їх послуг? Відповіді на ці питання знає група народних депутатів, яка зареєструвала у парламенті проект закону про рієлторську діяльність в Україні. Автори законопроекту пропонують досить багато новел. Серед ключових – встановити вимоги до фахівців у сфері рієлторської діяльності. Повна середня освіта, досягнення вісімнадцяти років, професійна підготовка та успішне складання кваліфікаційного іспиту. І тільки після цього інформація про рієлтора попаде в реєстр рієлторів. Так, такий теж пропонують запровадити, а одночасно з ним єдину інформаційну базу даних у сфері рієлторської діяльності, де збиратиметься уся необхідна інформація про нерухомість, юридичні і технічні характеристики, цінові показники, історія угод. Загалом ідея законопроекту – законодавче врегулювання сфери рієлторської діяльності, чітке визначення прав та обов'язків рієлторів та споживачів їх послуг, встановлення відповідальності в даній сфері. Як це може вплинути на сферу рієлторських послуг? Якщо ми говоримо про те, що закон про рієлторську діяльність може бути ухвалений, які тоді мають бути вимоги до рієлторів, якими ви їх бачите?
Якийсь, щоб був єдиний е, екзамен.
А про що питати?
Ну, про все.
Типу, яка середня вартість житла?
Ну, ні, ні, ні. Це, ну, так ринок, він же динамічний, він вічно з- змінюється.
Про що питати потенційного рієлтора?
Ні, по-перше, потенційного ріелтора, по-перше, от, люди, які на покупку, да, вони, вони кажуть, в мене такий-то бюджет, бюджет сто тисяч доларів, хочу такий район, хочу такий будинок. А ми приходимо, от я продавав квартиру на Оболоні, чешський проєкт.
Ось, а приходить рієлтор, каже, так, це Б П С, як ви за, як ви хотіли, то все. Ну, по-перше, Б П С і чеський проект абсолютно різні. Б П С є з е, цегли. Вообще, вообще, звісно, тому що це дуже,
Розуміння має бути на матеріалах, на ремонті, орієнтація вартості цього всього.
це дуже важливо. Треба розуміти, от, які будуть ціни після от, от, офіційного от, е, прийняття закону про ріелторське. Тому що якщо е, подивитися на Іспанію, на Германію і на інші страни, там сто, сто п'ятдесят, двісті відсотків. Там наймач повинен показати е, свій, свій офіційний дохід, з якого він буде платити. А у нас, у нас багато людей офіційно працює?
Ви думаєте, що якщо буде прийнятий закон про рієлторську діяльність, це підвищить вартість послуг рієлторів?
сто, сто відсотків. сто відсотків.
Дійсно, найболючіше питання в цій темі – оплата роботи рієлторів. Напевно, воно найскандальніше. Автори законопроекту зазначають, що одним з основних обов'язків споживачів послуг є своєчасна оплата роботи рієлторів. Але про жодні цифри в тексті законопроекту не йдеться. Тож,
Єідея врегулювати рієлторську діяльність, якого розміру має бути оплата послуг.
Була в пошуках квартири, мені пощастило знайти без ріелтора. Деякі ріелтори просять там сто відсотків комісії за свої послуги, ну це якось дивно.
А якщо це не житлова, наприклад, офіс, так, то, думаю, п'ятдесят відсотків від вартості оренди – це ок. Тому що рієлтор робить насправді дуже велику роботу. Оренда квартири звичайної, то, думаю, має бути трошки менше.
Ну, який би мені хотілося, як людині, яка користується пропозицією, то, звісно, хотілося б поменше, <laughs> ніж вони беруть. Ну, відсотків двадцять, я думаю, буде достатньо.
підсумовуючи це відео, процитую частину пояснювальної записки авторів ідеї. Проєкт закону про рієлторську діяльність в Україні розроблений з метою забезпечення єдиної державної політики в сфері регулювання рієлторської діяльності, захисту прав як фахівців, так і споживачів рієлторських послуг. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такої ідеї, чи потрібен Україні закон про рієлторську діяльність. Свою думку я вам зараз навмисно не виказую, аби на неї не впливати, і розкажу її в соціальних мережах приблизно наприкінці тижня, тож підписуйтесь, аби бути в курсі.